Як зробити звичайний вимикач розумним? Це набагато простіше, ніж здається. Ось таке розумне реле. Е, Саме це працює з нулем, і якщо у вас сучасна проводка, то проблем немає. Вимикач іде в розрив фази, а нуль е, в підрозетнику вже є, і це реле ідеально підійде. Якщо ви не знаєте, чи є у вас нуль, чи немає, треба відкрутити вимикач. Якщо він одноклавішний і там більше двох проводів, швидше за все нуль є. Якщо е, тільки два, то у вас е, немає нуля. І наступне відео, яке я зніму, буде про реле без нуля. Як це працює? Все просто. Е, Фаза і нуль заходить у реле і виходить на лампочку. З вимикача теж два проводи йдуть на реле. І тепер вже не вимикач розриває фазу, а вимикач подає сигнал на реле, а реле вже вмикає або вимикає е, світло. Що це дає? Ну, по-перше, світло можна керувати з телефону. Ось так це просто. По-друге, можна налаштувати таймери, сценарії, різні автоматизації. Е, взагалі, в мене є знайомі, які не користуються вже вимикачами, бо все працює автоматично. По-третє, якщо у вас кілька вимикачів, типу прохідні е, на один світильник, то всі вони залишаються працюючими. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь, далі буде цікавіше.